Отже,
Де ми є? Що відбувається?
ми в капусті. Відбуваються сходини. Сходини називаються сходини, бо в цьому селі всі події проводяться на сходах.
А якщо географічно і так більш офіційно,
То події. То ми й в, по... в полі посеред села Вербівка. Вербівка, що на Івано-Франківщині. Робимо події від мандрівної майстерні безхвостих мавп з нашою найменшою мавпою.
от це така цікава подія тим, що зазвичай всі з села тягнуться до міста, бо там всі події, двіжі відбуваються. А тут мені так видалося, що концепція навпаки. З міста ми привозимо наш досвід влаштовувати класні події до села, до тих людей, яких, як правило, тут не особливо є багато чим зайнятися, крім головної роботи, і привозимо їм щось таке цікаве. Е, які в тебе взагалі стосовно цього відчуття, які враження від тої події, яка сьогодні від, відбувається досі? І що ти зауважила по місцевих людях? Як вони це сприйняли?
Ну, мені подобається ідея їздити в села і містечка маленькі, бо я сама з маленького містечка Новий Розділ, і якщо ти пишеш вірші в Новому Роздолі, то ти, ну, якийсь дивак або якийсь лох. Якщо ти пишеш у Львові, то ти класний і тішся собі. І, ну, це дуже тупо, бо це, по суті, одне й те саме вірші писати. І маючи цей досвід, мені хочеться, щоб в інших людей так не було. Тому і є ця ідея їздити селами і показати, що мистецтво – це круто, робити щось лапками, через рот щось транслювати, чи створювати якісь великі візуальні штуки, музикувати. Тут, ну, тут я бачу, що важко, тут більше приїжджих людей, митців, ніж тих, які місцеві. Є одна місцева художниця і, і нема поетів. Але я, я дуже люблю поезію, я найбільше поетів шукаю, і я їх не знайшла. Моя місія провалена. У мене є маленька відмазка. Але я впевнена, що тут є якась людина, яка пише, просто не палиться. І я думаю, я маю велику надію, що, побувавши на цій події, людина наважиться наступного разу десь прочитати те, що написала. Це мій такий, типу, уявний, не знаю, той, на кого я орієнтуюсь, коли роблю ті події.
Тобто ти трохи зауважила, що люди ще скутими себе відчувають, навіть якщо, навіть якщо є оце привезення вражень.
Я думаю, що так. Що має бути якась перша штука, яка дасть тобі поштовх показати, що ти робиш. Бо є, є вже якась штука, яка тебе дала поштовх робити. Я більше орієнтуюсь на людей, які помруть, якщо не зроблять. Мені здається, є люди, які обрали створювати мистецтво, а є люди, які настільки не вміють типу, показувати, чи проживати свої емоції, що мусять то якось інтерпретувати через мистецтво. Це мені близько, я то розумію. Мене дуже пре, коли я дивлюся на якусь роботу і типу, розумію, що там є. Я розумію тих людей, які не вміють комунікувати по-іншому. Тільки як створювати і вигадувати, що створили.
А чому саме Вербівка? Чому ми тут?
Бо тут живе Марічка, річка. У нас воно так і відбувається. Ми робимо подію, і на тій події хтось каже, о, а давай потім до мене в село поїдемо. Бо кожен хоче своє село чи містечко зробити там якусь тусню. І круто, що ми живемо в неї вдома. У нас там буде двадцять людей цієї ночі. І це теж заслуговує, ну, на якийсь захват. Не кожен пустить до себе двадцять людей, щоб вони милися в твоєму душі, їли з твоїх тарілок. Це круто. Річка круто.
М- то згрубша все, про що я хотів запитатись. Чи може ще щось від себе хочеш додати?
Кінець.
Все. Дякую.